До нас звернулась клієнтка Ольга з проханням створити логотип для адвоката, тобто для неї. Загальну назву вона обрала Момот Ольга. Побажання до логотипу були такі: букви, що були прямі, лінії та геометрії, кольори чорний, золото, сріблий. Обрала бюджет міні, тому що вже була ідея, потрібна була лише її реалізація. Та в кінцевому результаті залишилась повністю задоволена. Лого, яке обрала клієнтка, виглядає ось так. Також покажу анімацію з її логотипом. Після створення лого Ольга замовила візитки. Зараз працюємо над їхнім створенням. Також клієнтка залишила відгук про нашу роботу. Нам було дуже приємно з нею співпрацювати. Друзі, ми працюємо не лише з Україною, а й з усім світом. Та виготовляємо логотипи для будь-якої сфери. Також виготовляємо логотипи для різних ніш. Якщо бажаєш замовити свій власний логотип, пиши нам у Дірект. Або ж переходь на нашу сторінку та клацай на сайт.